Дивіться, зразу впала король мечів і королева мечів. Це не гарні карти. Тобто Київ зазнає дуже великого удару. Найбільшого за весь час повномасштабного. Не хочу лякати, але просто хочу попередити. Цей удар буде здійснено не вночі. Не варто боятися того, що було вночі. Цей удар буде здійснено вдень. Будній день, це не вихідний. І потім, після цього, все закінчиться. Але удар буде. Ви знаєте, я вже з таким жахом очікую того удару, і вже хочеться, ну, ти розумієш, він має відбутися, так чи інакше.
Угу.
Він має відбутися. Очікуєш його, наче і не хочеш, тому що, знаєш, і дітки загинуть, і дуже багато дітей, дуже багато дітей. І це буде страшне, тому що це буде центр Києва, це буде там, де люди, там, де дітки, там, де мирні жителі. І, на жаль, я бачу цей удар на цьому тижні. Я не бачу для літа загрозу, тому що літом уже все закінчиться. Не буде нічого. Але цей удар ми маємо пережити. Всі, хто в Києві, всі, хто в області, особливо Київ. Будь ласочка, будьте обачними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що це рятує життя. Нехай день, нехай я помилюсь, нехай, Альон, ми з вами зустрінемося, знаєте, через тиждень і скажемо, я помилилась, я буду тільки щаслива.
Це так.
Але від тих видінь, і мої видіння дуже часто, не часто, більшості підказують мені те, що я бачу, жахливі новини. І от я побачила це про Київ. На жаль. Світ уже застосовує. Просто от треба якісь такі, ну, от вони хочуть сказати, типа, я завжди казала, не буде стола переговорів. Я не бачу Путіна і Зеленського напроти. Не буде, та не можна з ворогом ніяких переговорів. Але тут, на жаль, в боротьбі проти такого ворога мають статися такі події. Ось мають статися такі події. Він вже їх застосував. Це стосується фінансів, королева Пентаклів. <laughs> Єрофант, вони вже застосовані, повірте мені. І ці події, вони мали відбутися для того, щоб потрібно було якось, ну, знаєте, якесь підґрунтя для того, щоб аргументувати, чому я це зробив, для чого це зробив. Бачите, як він зараз каже, ой, мене Путін обдурив. Та він прекрасно знав про це. Просто потрібні, а бачите, який Путін? Він ні на що не йде. В його голові тільки жертви, тільки сльози. І ви знаєте, я хочу сказати, от я теж спілкуюсь, багато пишуть і мені з Росії. Не Путін там винен. Вони всі думають, що рятують нас. Повірте мені. Всі, навіть ті, які є твої кровними родичами, вони думають, що вони рятують тебе. І вони ненавидять нас одночасно кожною клітиночкою свого серця, своєї душі.
Просто через те, що ми є, через те, що ми живемо, через те, що ми посміхаємось, через те, що за 3 роки повномасштабного і більше як 10 уже війни ми можемо посміхатися, ми можемо гарно жити, ми можемо гарно вдягатися, ми можемо веселитися і радіти. Їм це недопустимо. Їм шахед влетить, і вони вже там, в них істерика, в них плачі. Так, а попробуйте. А 200 ракет вам як? А в лікарню вам як? Не хочеться бути. Ви знаєте, мене часто люди приходять на консультації і запитують, я, можливо, якось неправильно думаю, тому що я ненавиджу. І коли я бачу, коли вони плачуть, я радію. Можливо, я грішу. І що відповісти такій людині? Вона не грішить. Тому що отак вже склалося на рівні ДНК. Дайте нам спокійно жити, дайте нам щасливо жити, дайте нам визнавати, що ми українці, і ми можемо жити так, як ми хочемо, так, як ми бажаємо. Бо ми для цього робимо все. Дивіться, це буде дуже... Він буде в ганьбі. Для нього це буде найгірше. Путін живий. І ви знаєте, мені кажуть, як помре Путін, як помре Путін, можливо, він помре в якихось муках, можливо, в стражданнях. Ви знаєте, як він помре? Через 2 роки, просто в сні.
Як? Так легко.
Да, дуже легко. Це прикро, але я це бачила, для мене це також прикро, але він помре в ганьбі, він помре, це для нього найгірше, але він помре легко. В нього немає хвороб. Його ніхто не вб'є, ніхто не прибере. Він вмре дуже легко. І це найприкріше. Але будемо дивитися, куди він перейде далі, як воно буде далі, тому що давайте не будемо забувати, що в цьому втіленні наше життя не закінчується. Вони продовжують.
Відпрацювання карми буде продовжуватись.
Так, саме так. Але дивіться, ще раз кажу, не виніть у всьому Путіна, тому що якби в нього не було оцього колективного, підсвідомого і свідомого, він би ніколи так не робив. Є люди, які це підтримують, і вони всі підтримують. Путін – це просто серединка, а ці люди ненавидять нас. Всі, всім єством, всією клітинкою душі і тіла вони ненавидять нас. Просто через те, що ми українці. Ну, так склалося, такого маємо сусіда. Дивіться, я дивилась про червень. Зараз ще не сформовано на червень, я не можу сказати, скажу чому. Тому що зараз все вирішується від того, хто як вирішить, як воно піде. Оцей зараз тиждень, він мега вирішальний. Одне, що я хочу сказати про червень, 5-6, великий обмін полоненими. Знову буде. Ми обіймемо наших рідних, наших близьких. І от це те, що я бачила, це те, що я можу сказати, і це те, про що я можу повідомити. І це неймовірно.
Дивись, я дивлюся зараз на рахунок Донеччини, як би там не було, іде по повішеному, що ситуація там змінилася, і по башті, що ворогу не вдасться здійснити свій намір. Те, що він його планує, це однозначно, тут я бачу по мечах, але по правосуддю він рахує, що він буде нас звільняти, як вони, освобождати.
Угу.
Але, дивіться, карта помірності. Йому не вдасться здійснити цей намір. На Донецькому напрямку так точно. Ні, і взагалі не будуть окуповані території. Скажу більше, і я про це кажу, що якби Запорізька і Херсонська області будуть звільнені уже от кінець місяця з дня на день. І так, це звучить, можливо, якось, може, дивовижно, я розумію, але я кажу те, що я бачу, те, що я відчуваю.
Угу. Так.
Я не відмовляюся від своїх слів, можливо, це не так, от, знаєте, день в день, але от буквально кінець травня, початок червня ці області будуть звільнені. Вони повернуться під український прапор і в тому числі і Запорізька атомна станція.
Звірами відбуватися.
Дивіться, тут от саме іде так, як ви кажете, тому що тут іде добровільно. Тут я бачу по королю мечів, що на них іде тиск, чіткий тиск. Дивіться, вони не хочуть цього тиску, вони показують свій супротив. От коли 3 дні вони гатили по всій Україні, це був їх супротив, що вони не готові йти на дедлайни, але в них нема вибору. Те, що вони будуть гатити по Україні, от цей тиждень, до кінця цього тижня, це справді так. Але вони змушені будуть виконати ті умови, які їм наказані. В них нема вибору. Вони як загнаний звір в клітці. Що би не казали, що би не говорили, от воно буде так. Скажу зараз одну таку річ по двійці мечів. Дві області, які начебто будуть у підвішеному стані. Це Луганська і Донецька область, на жаль. Але не хвилюйтеся, хто звідти. Ми однаково на початку наступного року заберемо ці області під український прапор. Але зараз от будуть такі умови, і справді на них потрібно буде якби погодитися. Тому що тут іде двійка мечів, іде якби втрата якась, але це ненадовго. Це ненадовго. Це найкращий варіант, який може бути, тому що такий ворог, він страшний.
Наступальні операції припинить точно, в нього не буде вибору. Обстріли ще будуть. Дивіться, тут туз мечів іде. Чітко будуть обстріли, він буде гатити. От знаєте, як виходить, і він із останніх потуг гатить, просто гатить. І, на жаль, це будуть і міста і Західної України, і Центральної України. На жаль, постраждають і дітки, наші дітки. Але нарешті світ уже почав здригатися після тих подій, які були от буквально день-два тому, коли ворог бив, ворог гатив. І світ такий схаменувся. Трамп що сказав? Боже, невже мене Путін обманює? Удивительно. Дуже дивно, він знав про це давно. Це теж була своєрідна техніка, своєрідна маніпуляція, але вона була вдалою. Що я хочу сказати? На рахунок Криму. Я дуже багато дивилася Крим, і мені от коли протягом 3 років повномасштабного мені не показували, що буде з Кримом. І я завжди казала, бачила Запорізьку, Херсонську, бачила інші, Харківську, Донецьку, Луганську області, що буде там. Не бачила, що буде із Кримом. Зараз бачу. Показали вже.
Що?
Війна. В Криму буде дуже велика війна, довготривала війна.
Між Україною і Росією, чи, можливо, інші країни будуть?
Там буде... Ні. Там будуть присутні інші країни, Україна там буде як складова, як партнер. Але хочу сказати одне, що люди Криму, корінне населення повернеться до своїх домівок, повернеться до своєї землі. Чи під тим, чи під іншим прапором, але це буде їхня земля. І я хочу сказати, що війна там буде страшна, і вона буде не менше 2 років тривати. Вона почнеться, коли ми дізнаємося, що в Україні все завершилося, почнеться війна в Криму. І я зараз буду про це казати, тому що я не казала про Крим дуже довгий період. Зараз я про Крим можу казати, тому що я це бачу. Запорізька, Херсонська, вони відійдуть спокійно. Тобто не буде там, я не бачила там якихось війн, я не бачила там ударів, вони відійдуть спокійно. Чого не скажеш про Луганську, Донецьку. Там будемо з мечем, там будемо визволяти свої землі з мечем, і там буде справжня війна. Але ми дуже швидко відженемо ворога. Не треба хвилюватися про це. Четвірка мечів. Ні. Це дезінформація. Вони розуміють, що вони цього зробити вже не можуть. Вони розуміють, що вони відступають.
Не буде цього по правосуддю. От повірте мені. Дуже, знаєте, бояться часто того, що кажуть, що ось зараз Америка забере вас, ви будете як раби у них. Не слухайте цього. Це рабська політика Росії. Ми є хто? Ми є країна незалежна, яка може мати партнерів. Одним з партнерів у нас будуть Сполучені Штати Америки. Це будуть партнерські зв'язки. Але це не буде рабство, не бійтесь. Так, буде якийсь певний контроль, будуть якісь домовленості, але це не буде рабство, таке, як нам нав'язують. Є по королеві Пентаклів, бачу, що є.
У ворога?
Але це максимально те, що може взяти ворог. Тут я б на Сумщині більше боялася ДРГшних груп, якихось втручань, тому що я не бачу, що ворог просувається так, як він хоче, але якісь втручання, якісь маніпуляції я бачу. І ще хочу зазначити, Альона, одну таку цікаву, ну не цікаву, а особливу річ на рахунок залізниці. Українська залізниця, я бачила, на ній буде якийсь як підрив, на жаль, тиждень-два.
Угу.
Особливо вузли, які йдуть з Києва. Я впевнена, що наші служби забезпечать нам безпеку, але щоб ви знали, от так само по Сумщині я там бачу ДРГшні групи, прориви, але я не бачу там наступу. Ну, не пройдуть вони.
На щастя для нас. Давайте ще перейдемо до Харківської області. Що тут очікувати щодо наступу ворога?
Харківська область, от мені ну, от по боях мені гучніше йде. Тобто, дійсно, там, от як запекло, от бачите, п'ятірка жезлів, дуже така гарна карта, коли борються один з одним, два янголи, чорний і білий. І от Харків мені йде набагато більше небезпека, чим в інших регіонах, але по тузу жезлів я бачу, що ми вистоїмо. Ну от, Альон, не бачу я наступів. Вони хочуть наступати, але їхні бажання не співпадають з їхніми можливостями.
Зараз з'явилася інформація, що на кордоні Чернігівщини фіксується присутність росіян. Чи дійсно зараз це відбувається і чи свідчить це про те, що найближчим часом спробують наступати саме на Чернігівщину?
Ви знаєте, я сьогодні дивилася Чернігівщину, і мені взагалі оцей регіон був відносно безпечним до інших, наприклад, там Київ, Запоріжжя, Одеса. І я дивлюся зараз. Дивіться, от, ну вони хочуть, вони намагаються, вони вже з різних сторін, нічого в них не вийде, Альона. От з будь-яких би сторін, яких би я не дивилася, я не бачу, що вони прорвуться. Бачу, що є напруження на Харківському, бачу Сумщина, ДРГшники є. Але щоб вони так прорвалися і взяли, я не бачу цього. Навпаки, от я відчуваю, от ви знаєте, от кажуть зараз наступ, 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 а я відчуваю навпаки повернення наших територій.